Так, батарейчик зарядився. І хочу його подивитись у додатку, що він нам каже тепер за Lowest Cell Voltage. Найрозрядженіша баночка, так би мовити. Була п'ять вольт. Так, це в двигун треба, мабуть, підключити. А це, мабуть, у батарею поставити. Ввімкнути. Та-да-тан-та-да-тан. Та-да-та-та-да-та. Powerpack п'ять і один вольт. Що це не дуже добре, да? Діагностика на батареї п'ять і один вольт. Ну, це не добре. Спробуємо оновити програмне забезпечення. Кажемо, апдейтаємо. Ага, точно. Нам вже заборонили апдейт. Ми тепер маємо оновлювати з того, що маємо. Так, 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 так. шість Gen два. А, все, оновлюємо. А, так, прошивка. А, давай найпотужнішу прошиємо. Шиється наша батарейка на нове програмне забезпечення. Он пише програмінг. Так, верифікація.
Христос воскрес! Параметр повернувся, і тепер деактивація батареї також повернулася. Тобто це батарею вилікувала прошивка. Ну то й добре. Ага. Вимикаємо. Так, ну і на новій прошивці крутнути волк. Живлення є, все супер. Так, ну і що ще мене цікавить по цій батарейці? Це скільки реально вона віддасть ампер-годин. Чи віддасть вона свої тринадцять? Звісно, ні. Але чи віддасть вона хоча б дванадцять? Що нормальний показник для цієї системи. Мені треба електронне навантаження, яке я вимкнув живлення. Візьму мого виробництва приблуду. Програмно-апаратний комплекс для тестування Bosch батарей. Вмикну його сюди. Забезпечимо сприятливі умови тестування. Кладу батарею сюди.
Так, як відбувається тестування? А, батарея підключена оцим дротом до цього. Тут просто сквозняк стоїть, всередині комп, він працює з каншиною, тобто у нас тут п'ять дротів, тут два дроти. Далі ми вмикаємо цю штуку і з'являється напруга. Ось наша напруга з батареї. Батарея активувалась, засвітилась. Виставляємо на електронному навантаженні, власне кажучи, саме навантаження. І пішов розряд батареї. три ампери, сто шістдесят два вати споживає зараз наш навантажувальний модуль. Ага, стоп. Поїхали. Ну, батарейка, я так розумію, останній час лежала, тобто цей тест не буде об'єктивним. Треба її розрядити, зарядити, і тоді вже буде об'єктивний тест ємності. Але тут подивимося, скільки буде. Так, ось я пройшов. двадцять сім і шість вольт, тест закінчився. Віддало чотириста сорок ватт.